Так, зараз ми будемо ще їсти грецький пиріг. Тепленький, треба теплий їсти, а не горячий. Це з Лідлу продається ось такий пиріг солений з фетою і спіначами. Він дуже-дуже сильно смачний. Я таких два в холодильнику маю, давно вони вже у мене стоять. І треба мені розморозити морозильник, бо там вже погано закривається. Я хочу все з'їсти, <laughs> ну, все з'їсти. Це так некрасиво говорити. Все використати то, що є в морозилці. І пізніше все буду розморожувати. Зараз я вам покажу, як виглядає. Хто живе в Італії, знає його. Я його перший раз побачила, то мені дуже сильно сподобався. Та як я вже їла багато разів, то я вже нормально сприймаю. Мені завжди смачно. Ось як він виглядає. Вже аж забагато. Треба було менше трошки. Лишу, щоб тепло до хати. Лишаю завжди таку відкриту, щоб тепло до хати. Ви чуєте? Ще кипить. Треба, щоб він остив. І пізніше ми будемо його так лупати. Ой, який він горячий, він просто кипяток, не треба чіпати, не треба, не треба чіпати. Я так не люблю, як хтось чіпає таке от горячу якусь випічку або ще щось. Він у нас коштує 3,90, 4 євро такий пиріг коштує. Його можна було би пекти. Бачите, він так порізаний, але вони так порізали, щоб це красиво виглядало. Але я люблю такими тими. Тут олії не було, я хотіла, капнула я олії, бо я хотіла з тим папером. Мені здається, і це точно з тим папером можна ставити в духовку. Отак не треба. Але я вже в свою форму поставила, бо моя форма з алюмінію. І цей. Бачите, скільки стаканів, я їх всі буду мити. Ми зараз перед Новим роком, перед Різдвом робимо в хаті порядок. Ми дуже всього багато викидаємо, бо в нас дуже всякого барахла є. Оці стакани в мене стояли вже роки-роки. Я їх навіть не знала, що вони є, вони у мене. А чому я повинна пити з такого гарного стакана? Бачите, два таких є. Каже мій компаньо, що це на воду. Я кажу, ну давай будемо пити з таких красивих стаканів воду будемо пити. І вино будемо пити. Він каже, йому не подобається з такого стакана вино пити, йому подобається з такого. А такий тільки в нас один. Він каже, форма ось така має бути, такий має бути, бачите, така форма гарна має бути. Я кажу, то що ти хочеш купляти стакани? <laughs> Нові стакани? Він каже, так, так. І колись ми купимо ті стакани, але я хочу зразу дорогі, гарні купляти стакани, розумієте, не які-небудь, а ці отакі для води будуть. Ну, зараз це все треба помити. І щоб вам показувати, що ми викидаємо, стільки барахла всякого, що 2-3 роки ми його не, просто воно нам не потрібно.
Я хотіла подивитися знизу, чи воно той. 2-3 роки, і ми його так якби не їмо. Не їмо. Ну, не то, що не їмо, ми його просто не використовуємо, є багато таких речей. Дивіться, бачите, воно горяче. Я зараз тільки вам покажу, бо навіть не можу отак взяти, розумієте? Але тут вже ломиться, хрустящий такий. Треба почекати півгодинки, тоді воно буде таке, знаєте, менше хрустяще, він буде смачніший, як він теплий. О, я хотіла знизу подивитися, чи спечений знизу. Знизу спечений, добре. Дуже добре знизу спечений. Ой, mannaggia. Ще кусочок відломлю, щоб скоріше воно скоріше стило. І все. Нехай воно так стине, отак зверху. Може, ще один кусочок. Все, не чіпаю, бо зараз, зараз я вам покажу. Ой, яка то смакота. Це паста фільо. Тобто листочки з фільо зроблені. То не є слойоне тісто, але з фільо. І бачите, от. Ой, і от, бачите, сира як багато. Фета, настояща фета з коров'ячого молока і обов'язково має бути з барана. З барана. Обов'язково молоко з барана, бараняче має бути. Тому що настояща фета має бути така, не тільки з молока. Як в складниках вам написали тільки, ну, молоко коров'яче, значить, це не є фета. В складнику має бути обов'язково написано. А ну, зараз я подивлюся, що тут написано. Ну, зараз ми тут глянемо, почекайте. Візьму окуляри, бо навіть не бачу нічого. Ось ці мої окуляри, таке тут дрібно написано. Я бачу, але нащо мені мучитися? Як я зразу побачу. Починаємо, де є італійська мова? Так, італійська, почекайте, зараз знайду. Де ж та італійська мова є? Mannaggia. О, є італійська мова. От, ingredienti. Так, acqua, olio, amido, amido di mais, оце недобре, це дуже шкідливе, amido di mais. Ripieno, cipolla porro і feta DOP. Allora, значить, написали feta DOP, значить, тут підробленого нічого нема. DOP — це означає оригінальна, така зроблена, така, яка має бути. Зі сиром таким, як має бути. Оригінальна. Всякого ерунди. Ну, от пор є, тут 3% пору, cipolla, багато всього дали. Ripieno, 42% spinaci.
А, ovino e caprino. А, capra — це коза. Вот, latte ovino e caprino. Це не з барана, а це з кози. Capra — це та, що роги має. Коза. Я вже сама забула. Значить, з кози має бути козяче молоко і з корови молоко має бути. І ось так треба тут отакі от. Жирне, не жирне, калорійне, не калорійне, та не дуже калорійне, але тут дуже скоро гарно їж. І от бачите, скільки кілокалорій, треба завжди дивитися. Кілокалорій за 100 грам. А тут є цілий кілограм. Тут є цілий кілограм. А 100 грам — це дуже мало. Це 10 кусочків ви з'їсте, і за такий один кусочок 253. Ну, коротше, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Угу. Ну, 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 це пече навіть в руку. Все, побачимося пізніше. Ну ось, пройшло кілька хвилин. Мені дуже, оце алюмінієва така, бачите, в алюмінії саме найкраще печеться солодке, солене, яке ви хочете. З алюмінія. Дуже-дуже добре виходить зверху і знизу. Тепленьке ще. Йдемо за стіл їсти. Як тепло, воно таке смачне. Здається, що слоєне тісто. Але фета. Не дивіться, що так мало є всередині, там є багато. <laughs> Воно смачно. Яка то смакота. Дуже смачно. Порій і фета. І спіначі. Ну, чекайте, що там написано? Ні, це спіначі, тому що ще таке саме є порій. Є такі самі малесенькі булочки, приблизно ось такі о, закручені, такі самі, але в мінімальній формі. І там і вони зроблені з порій і фета. Дуже смачно. Йдемо на стіл їсти. Так, прямо поставимо на тарілочки і будемо їсти так. Ось це все, що залишилося від пирога. Який він смачний, я не знаю, як була би сама вдома, я, напевне, би його сама з'їла. Вчора ми ввечері з'їли, а на сьогодні, вчора ввечері ми їли і сьогодні зранку я ще їла. От тому так мало залишила, бо я ще поснідала, я собі ще врізала, не врізала, а це дуже гарно, бо це не ріжеться, а це отак, знаєте, дивіться, дивіться, бачите, воно так ломиться, такими скибками ломиться. Хочете велику, хочете маленьку. Яке це смачне, обов'язково в Лідлі куплю, якщо ще буде, і поставлю в морозилку.
Так, в нас на кінець сьогодні ми будемо доїдати оці меланзани. В Україні йде закрутка повним ходом, а я купила ось такі цукіні, вже закручені. Вони дуже-дуже-дуже сильно смачні, що я не витримала, пішла ще їх, хотіла ще купити їх. І не подивилася добре, і купила меланзани. Купила меланзани, бачите? Дві упаковки. Пізніше, через 2 дні, пішла в другий магазин і побачила, що вони там знову стоять. Це по 3 євро, 2,90, велика знижка, щось 33% знижка. І я знову два таких купила. Дуже складники гарні, олія дуже гарна, але ми тої олії не їмо ніколи. Я ось так от. Вони відсіджуються, на грилі зроблені. Цукіні на грилі, ой, так мало залишилося, бачите? Чесник, спеції, травів дуже багато. А саме основне, що вони такі довгі. Почекайте, бо мені треба вилку взяти. Дивіться. Тут маленькі залишилися. Що це таке тут гудить? Міліція чи скора? Скора поміч, напевно. У мене вікна відкриті, у нас 20 градусів. Скора поміч. Ні, це поліція, це аварія. Поліція муніципалі. Сталася аварія. Аварія, і поїхали, напевне, виясняти. Дивіться, які цукіні довгі на грилі зроблені. Краса в тому, що вони отак всі зроблені. Це так не їсти кожен день. Та знаєте, от хтось прийде, якийсь гость, якесь свято велике, ну, м'ясо наготуєш, а нема нічого, що з'їсти. Ну, та якби овочів мало в тебе є, а тими овочами ти здивуєш просто своїм смаком. Вони мають смак настільки оригінальний, вони не квасні, не солодкі, не солені, вони все разом змішане. Зараз другу банку я вже не буду відкривати. Думала відкрити другу банку. Ні. Другу банку я не хочу відкривати, але хочу ще купити, ще дві банки хочу купити. І моркву можна їсти. Це зараз я з'їм такий малесенький кусочок, бо я просто не витримую. Вони навіть такі, знаєте, так би і хрустящі, не переварені. Як так можна? Марка оця. Дивіться, бо тепер в Італії перед святами дуже багато всяких знижок є. Покажу вам, яка марка. Цукіні на грилі. Тільки то, що вони тут дали Е330, це мені не подобається. І меланзани теж на грилі. Ось так, така марка.
Запам'ятайте. І баночка така красива. Баночки прийдеться викидати. Я, звичайно, такі баночки не можу збирати. А може, буду тримати, може, якесь повидло колись зроблю. Шкода такі гарні, красиві баночки викидати. То майже на пів літри є. І будемо таку моцареллю. Один кусочок. Вальделята. Вальделя було 4. Я ту моцарелю дві сама з'їла. Вальделята — це набагато смачніше, ніж моцарелля. Це така велика, вона така смачна, в неї така, ну, під зубами, так в роті, знаєте, вона не така, як моцарелля. І вона дуже сильно смачна. Вона, оця іменно марка Вальтелята. 4 великих моцарелі по 180 грам. І там всередині от водичка є така, бачите, їхня, той такий, ну, як вам сказати, таке молочко, ну, звідки вона народилася, сирватка така, валелята. Чим хата багата, тим і рада. Є тонно, тонно нас завжди <laughs> виведе в люди, <laughs> виведе з крутого положення. Тут яйця ще бракує. Ну що, яйця немає і нема часу варити. І нема часу варити, і не хочеться. Треба яйця мати завжди зварені в холодильнику. Так, як робить Марія Ді Піза. І я так теж деколи роблю. Дуже вигідно мати яйця зварені вже. Оцей тортик ви побачите в Лідлі, він не кожен, там один раз в 3 місяці продукти з Греції привозять. Фету і це все решту. Ви як той торт один раз попробуєте, ви його запам'ятаєте на ціле життя, і ви його ніколи не забудете. Та як я. Ось так. Я все-таки яйця поставила варити, тому що яйце – це елемент номер один для довгого щасливого життя і для здоров'я. І завтра я яйце постараюся з'їсти одне. Кипить чи не кипить. Постараюся одне на сніданок з'їсти. Я хочу себе заставляти на сніданок їсти яйце. І взагалі, як хочеш їсти, перебити їду яйце. Йдеш на вулицю, куди-небудь, взяла з собою яйце, і воно тобі переб'є їду, щоб не шукати піцу, всяке мучне. І ось так. Кипить. Зараз я вам покажу, як індуціоне працює. Зараз ви побачите. Саме найбільше це на 9.
Воно дуже скоро кипить. І індуціоне, хто попробував в житті індуціоне, ніколи назад не вернеться. Ніколи назад не вернеться. Тому що індуціоне – це чисто, це красиво. Це відкрию я собі тут вікна, і мені тут не загасить вогонь, та якби вогню не буде. Це дуже-дуже ну, так якби не шкідливий, не шкодить пожару, нема ніякого тих. Я навіть не виключаю. Я отак, наприклад, зараз я повару, я заберу, вона сама виключається. Не треба цикати, виключати. Це все дуже-дуже скоро робиться. Це вже у нас перша година. Ще от трошки машини їздять, а ви пізніше побачите, через півгодини тут не буде ні одної живої душі їхати. Всі сидять за столом, італійці сидять за столом. Зараз треба збавити, бо воно буде дуже сильно кипіти. Купляйте всі індуціони, і ви побачите, як це скоро миється. Я тут ніяких, бачите, вона зараз брудна в мене, тому що я готувала їсти. Бачите, плями які. А я беру отак води чистої, от побризгаю і рушником. Є у мене рушник, отой, що я, бо я кожен день міняю рушник в кухні. От дивіться, бачите, у мене вже ось цей рушник. Я його зараз, він вже мокрий цілий. Я його зараз буду кидати. Це зранку він вже мокрий, бо я готую їсти. А тут в мене вже приготовлений, ecco qua, чистесенький рушничок з Ікеї такий, бачите, він такий трошки жовтий, зацофаний, але він чистий-чистий. Я не прасую. Я не дурна прасувати. Для чого прасувати? Я нічого, взагалі нічого не прасую. Взагалі нічого не прасую. Я навчилася від італійки, мудрої італійки. На чотири, на чотири. Так от, вистачить, не треба. Можна було б ще одне яйце п'яте поставити. Я завжди то п'ять, але мого компаньйона не буде кілька днів, то я боюся, щоб то яйце... Бо я буду другі речі їсти. Кипить, помаленьку кипить. Не треба більше, бо воно буде, ну, дуже скоро, тоді буде пирхати і буде розскакати вода. Все, лишимо, нехай покипить, 2 хвилинки і баста. Жовтеньке, щоб було всередині. Жовток, щоб був такий, знаєте, недоварений. Це так добре для здоров'я.